А тепер моя улюблена рубрика «Новини росыйських регіонів». Цю новину ми вже побічно згадували у попередньому випуску, але гріх не акцентувати на ній увагу ще раз. У Єкатеринбурзі місцеві матрьошки масово почали облизувати брудні курячі яйця. І не тому, що Путін наказав. Ну, хоча я б не здивувався, якби наказав. Справа у тому, що в місцевій мережі супермаркетів виявили сальмонеллу. А власник цієї мережі супермаркетів пообіцяв кожному, хто отруїться, по мільйону їхніх рублів. Ну, це десь 7 тисяч доларів. <laughs> А живуть єкатеринбуржці у своїй небагатій державі настільки погано, що тільки й лишається, що облизувати брудні курячі яйця заради халявних грошей. Та ці знатні лизуни забули, що живуть на Росії, і тут ніхто слова свого не тримає, тож мільйон ніхто нікому так і не заплатив.
Надули. Просто нагло обдурили. Нас просто водили за ніс. Обманювали.
Рік тому, коли Путін раптово і дуже близько з Кімом подружився, ми жартували, що скоро і дітей російських на КНДРщину відправлятимуть, щоб серйозність відносин підтвердити. Ну, жарти жартами, але тепер це не жарти. Бо російські діти дійсно поїдуть влітку на відпочинок до Північної Кореї. І я навіть знаю, що вони будуть там робити. Їх будуть вчити надувати кулі, чіпляти їх до мішків з багном різноманітним і сміттям і відправляти в сторону Південної Кореї. Тому що дітям дитячі забави. Ох, хворі вони там всі, тяжко хворі. Он у республіці Адигеї, це десь в аналах Росії, відкрили піонерський табір для дорослих. От все в найабсурдніших традиціях. Радянська деградація, ура-патріотизм і дах, який поїхав. Табір має назву «Вперед в СССР». Найстаршому пенсіонеру, точніше піонеру, 75 років. І судячи з назви закладу і оцих от переспілих жовтенят, нікуди їм, окрім як в минуле, оцій нації злодіїв та вбивць, не треба йти. До речі, дах поїхав не тільки у російських пенсіонерів. У рашистських священників-безбожників теж загострення. Тепер вони розказують наївному глубинному народу історії про солдат, які воскресли після того, як зловили кулю в живіт. От далі історії, про які неможливо мовчати.
Я посмотрел ролик про
Я подивився ролик про якогось китайця, який брав участь у СВО. Він зловив кулю в живіт. Вона пошкодила всі його нутрощі, і він від цього помер. І воскрес. Йому з'явився святий Лука.
Китаєць воскрес? Будучи на їхній так званій СВО, робимо ставки, скільки глибинно народних матрьошок повірить у цю маячню. Але пізніше от цей попрасист визнав, що бачив на відео не китайця, а якута, який все одно воскрес. Пам'ятаєте Орськ, який добровільно пішов під воду? Так от, мало того, що місцевим не допомогли і не виплатили компенсацію, тепер їх ще й карають. От місцеву жительку, яка постраждала від повені, оштрафували на 10 тисяч рублів, ну тобто на 100 доларів. А знаєте за що? За організацію неузгодженої акції. Як все було? Жіночка, значить, вона була адміністратором групи у месенджері з 1000 підписників. Її будинок затопило. І вона опублікувала заклик зібратися на Комсомольській площі Орська та обговорити ситуацію, що склалася у місті через паводок. Ну, ось, власне, і ця зустріч, за яку постраждалу оштрафували. Як то кажуть, обговорили. І до новин освіти. У Тюменській школі відрепетирували збройне захоплення, не попередивши про це дітей. От від таких, так би мовити, веселощів школярі зловили панічну атаку. За сценарієм навчань на школу напали двоє терористів, а діти забарикадувались типу у класах і почали евакуюватися з приміщень. Адміністрація Чугунаївської школи зізналася, що не попередила дітей про тренування. А знаєте чому? Щоб ситуація була максимально реалістичною. Тим часом у рязанському кафе на дитячому святі замість лимонаду дітям налили самогон. На захід замовили кілька пляшок дюшесу, але виявилось, що в пляшках оковита. Офіціантка, мило посміхаючись, запропонувала замінити напій, а адміністратор попросила не здіймати галасу. Типове дитяче свято на Росії. Триклятим комуністам знову не спиться. Викликати дух Сталіна не змогли, так виклали напис «Сталін» на схилі в Іркутській області. Місцеві розповіли, що напис було встановлено на честь першого заслання Сталіна до Сибіру. І от на ці 6 букв витратили чверть мільйона рублів, 2000 доларів. От той момент, коли гроші на оце от є, а на ремонт доріг в Іркутській області нема.
Що ви бачите? Так, це личинки мух. Але для росіян тепер це справжній скарб. Млинці з лопат – то вчорашній день. На болотах новий тренд – хліб з личинковим протеїном. Та не хлібом єдиним. Котлети, ковбаси і сосиски на Росії тепер теж будуть з домішками личинок. Бо це смачно і модно. Ну, а що ще мають їсти на болотах, а? А ще пам'ятаєте, в минулому випуску я розповідав вам про російський молочний сир, в якому знайшли плісняву і кишкову паличку. Так от, знайти то знайшли, а продаж не заборонили. А це Ростовська область. На молочній фермі колишній мент і місцевий чинуша вирішили покупатись у молоці, яке потім, між іншим, піде на розлив і по магазинам. Скрєпно, дуже так по-російськи. Так, росіяни ковтають не лише пропаганду з телека, харчі в них такі ж токсичні.
Путінське СВО йде за планом. А планом таким. Всі гроші йдуть на війну, а глубинний народ затягує паски і губу закатує, а багато хто вже буквально голодує. От, наприклад, саратовському політику Бондаренко електорат вже такі питання в лоб задає.
Інна Остапенко ставить питання. Скажіть, яка ймовірність, що в нас настане голод?
Голод може настати вже зараз, тому що люди, які копаються в смітнику, вони це роблять не тому, що їм нудно або нема чого робити, а тому, що їм нема чого їсти. Більшість нашої країни вже відмовляє собі в бажаних продуктах. Люди не можуть дозволити собі елементарно кисломолочні продукти, не можуть дозволити собі м'ясо, бо в них немає коштів на це і нема грошей. І йдеться не лише про пенсіонерів, а навіть про громадян, які працюють. Вони, будучи задіяні в економіці, за оцінкою влади, жебраки.
Над мільйонами напівголодних росіян, що отримують від недодержави убогу мінімалку, навіть придворні гумористи відверто кипкують.
Чому в нас мінімальний розмір оплати праці? Чому в нас тільки МРОТ? Чому немає середнього? Чому немає сроту?
А в рота пересічні росіяни отримують все менше. Через шалену інфляцію жителі Ерефії змушені витрачати на продукти на 20% більше, ніж торік. Ціни на м'ясо зросли на 15%, помідори на 20%, цукор на 11%.
Співпадіння? Так, співпадіння.
Подивіться, що коїться на Білгородщині. Тягач з танком протаранив фуру з курми, легковики з цивільними у зім'ятку. На дорозі черговий колапс. Напередодні там вже перекривали трасу для обстрілу Харківщини з градів. А Білгородська область, я нагадаю, раніше годувала курятиною пів Росії, тож нічого дивуватися, що м'ясо дорожче.
Кожен п'ятий росіянин заявляє, що якість харчування погіршилася за минулий рік. Навіть блогери-пропагандисти визнають, путінське базікання про економічне зростання – маячня.
За статистикою, зарплати і пенсії в Росії зростають. Ось тільки реальні доходи при цьому падають. А як же так? А річ у тім, що ціни теж зростають на багато товарів набагато швидше, ніж зарплати. Це означає, що насправді ми з вами стаємо біднішими. Раніше це було не так помітно, але після 24 лютого ціни на товари злетіли так високо, що багатьом довелося переглянути свій бюджет.
А пам'ятаєте, як пафосно все починалося? Як Путін у відповідь на євросанкції почав показово боротися з імпортними харчами?
Йогурт з Німеччини, морожена риба зі Швеції, сир з Голландії. Прокремлівські активісти прочісують супермаркети в пошуках західних продуктів. Це новий проект об'єднання «Хрюші проти», початковою метою якого була боротьба з поганим обслуговуванням у магазинах. Фінансування Хрюші отримали з Кремля. Згодом вони розширили свою діяльність.
6 серпня 2015 року прикордонники Білгорода тракторами розчавили 10 тонн контрабандного сиру. Товар було вилучено на російсько-українському кордоні. У пітерському аеропорту Пулково спалили півтонни продуктів з Німеччини. На полігон побутових відходів відправили сир і майже годину чавили 40-тонним катком, а потім закопали в яму.
Оскільки Білгородська область – це зона інтенсивного сільського господарства, тому до питання знищення такої продукції ми ставимося досить серйозно.
Он як бадьоро білогородці нищили ворожий сир, а в Татарстані завзято катували єврокачок нелегалів.
У Росії знищують продукти з Європи, що потрапили до санкційного списку. Було виявлено заборонену продукцію. Це три тушки угорських гусей. Величезний гусеничний трактор переїжджає три заморожені тушки гусей.
Тепер ті самі глибинні, що чавили бульдозерами імпортних гусей, давляться котячими консервами. Гордого СВОшника від них за вуха не відтягнеш.
Я тобі кажу, як для людей у консервах корм для котів.
Та такого не може бути.
Може, я привіз у Мордовію консерви, а я роздав людям, там іноземною написано. Пригостив друганів, вони хвалили. Я кажу, це з лососем. Вони кажуть, хоч спробували лосось.
Кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
А шоколадна паста для російських окупантів просто таки неосяжний делікатес.
У них отакі фрази були. В
В кожному будинку є ноутбук і їдять нутеллу. Для нас це було шоком.
И жрут нутеллу.
Для нас це звичайні речі.
Для них це диво.
А в себе на болотах росіяни б'ються за скибку черствого хлібу.
Найпопулярніший товар у Таловському районі виявляється черствий хліб. Його чекають більше, ніж свіжої здоби. Дешеву, хоч і прострочену випічку люди беруть мішками. Частина, кажуть, піде на корм худобі, частина собі на стіл. Брати свіжу здобу в магазині, за словами мешканців, надто накладно. Багато селян безробітні, а люди похилого віку отримують мінімальну пенсію.
Я цей хліб беру їсти, тому що він дешевий, а на хліб мені не вистачає грошей. І його їсть кішка, їсть собака, їмо і ми. Так і виживаємо.
А в Єкатеринбурзі трапилася взагалі дика історія. Мало того, що місцева мережа супермаркетів потруїла десятки покупців, нагородивши їх сальмонельозом та кишковою паличкою, так власник вирішив відбілити репутацію та ляпнув, що роздасть по мільйону рублів кожному потерпілому. Після цього в магазинах почалося справжнє безумство. Росіяни лизали сирі яйця в надії заразитися. Отак от виходить від величия до проносу один крок. Про те, що росіяни буквально як з голодного краю, з сарказмом розповідають і їхні гумористи.
Єкатеринбуржці лижуть курячі яйця в надії отруїтися й отримати мільйон рублів.
Открываю дверь, у меня дед стоит.
У мене дід, попри те, що ми були небагатими, любив широкі жести. І коли він отримував трохи більше грошей, любив купити ковбаси. І якось я відчиняю двері, а мій дід стоїть з ананасом. Клянуся, з ананасом. Мінус 50 від ціни. Цілий ананас. Я в шоці. І він приходить, ставить його на стіл на кухні, і я дивлюся, а він не підходить нашій квартирі взагалі. Там на тлі якась брудна плита, ваза з карамельками зі смаком безнадійності. Коли ти їх їси, думаєш, та не зміниться вже нічого.
Які там ананаси? В народа Бурундука геть інший раціон. Дослідити його можна по блогу сибірської знаменитості, відомої як Ірка Відрижка. Отаким сумнівним бюджетним їдлом і харчуються глибинні.
Я поставлю варить.
Щас поставлю гриби варити, піду картопельки нарву. Немає більше ні чорта.
Страна моя.
Країна моя і старі кошолки, карги, га! Старим клячам не хворіти, до холодильника бігти і швидше жерти.
Глянь, как у меня вкусненько.
Дивись, як смачненько. Так, смачно. Сир погановато тягнеться. Боюся, бракований, напевно. Дівчата, це так смачно. Дівчата, приємного всім апетиту і доброго здоров'я. Ікра.
Знойная женщина.
Жінка – вогонь, мрія поета.
Втім, від початку повномасштабного вторгнення у голодних, але гонорових росіян повальний, тобто колективний тренд записувати відеовиправдовування про те, як вони не голодують. І це завжди дуже карикатурно. Наприклад, ось ця беззуба блогерка з глибинки проінвестувала в банку червоної ікри, якою доповнила свою обідню баланду, та одразу й покаялася у такій розтраті.
Можем себе позволить.
Можемо собі дозволити.
Смак просто вау! Протриньканих грошей.
Після зникнення підсанкційних імпортних продуктів навіть заможні росіяни підзабули смак нормальної їжі, бо місцеві ділки в умовах зниклої конкуренції почали бодяжити під виглядом м'ясомолочки скрепний пальмово-соєвий сурогат, а особливо нахабні ще й ліплять на нього псевдоєвропейський дизайн. Начебто фальсифіковане їдло має якийсь стосунок до європейських стандартів. Тож більшість електорату споживає непотріб, і лише ті, хто вирвався в еміграцію, дивуються, чому у Великій ресурсній федерації такі гидотні продукти.
Зрозуміти, що нас несмачні продукти харчування можна тільки побувавши за межами батьківщини. Так живеш собі і начебто звик, і начебто навіть смачно здається, але це все абсолютна ілюзія. У Європі, виявляється, різний сир має різний яскравий смак. Молоко нагадує молоко з дитинства, а не підфарбовану білим водичку.
Півроку жив в Іспанії, їхав зі страхом завдяки нашій пропаганді, думав, продукти відстій. А насправді виявилися продукти смачні, найвищої якості, все свіже і шалено смачне, навіть кавуни виявилися кращими за краснодарські.
Окремі категорії громадян залежать від продажу добавок, типу пальми у продуктах. Це їхній хліб, і всіх незгодних вони із задоволенням із думи виживають. Типу Кожевнікової, яка виступає проти. Щось не так – одразу іноагенти і провокатори. Дохнути ми повинні мовчки, несучи горде звання переможців фашизму.
Але пластилінова псевдомолочка з пальмового жиру – це не найгірший харч. Найгірший – це російське м'ясо. Ось як виглядає за часів так званого їхнього СВО ферма у Липецькій області.
Вбивають людей морально. Ось такі в нас корови всі застуджені. Робітників звільняти зараз будуть, і буде розсадник криміналу на заводі Петровському, бо дітей годувати не буде чим. Ось щоб усі бачили, як знущаються над коровами.
Робітник бідкається, що усі держдотації на місцеве сільське господарство розграбувала місцева ж влада.
Бригадири, юристи, економісти всі оклади собі понавиписували по 200 тисяч.
Путінська вертикаль що на горі, що на місцях в своєму репертуарі. Гроші порозпилювали, корів заморозили, робітників вигнали на вулицю, поставивши перед вибором «грабуй або голодуй». І де ж тоді м'ясо брати? Тут російські чинуші і придумали. М'ясні вироби можна робити ж із мух. Їх то на болотах точно вистачає. І це не жарт, це офіційна заява. Їхній віце-прем'єр-міністр Денис Мантуров наказав знайти м'ясні м'язи у мухи під коліном. Із його легкої руки на Росії вже виробляють продукти харчування з личинок мух породи чорна львінка.
Потрібно трохи з ментальністю попрацювати всім нам, і чорна львинка може зайти, але потрібно постаратися, хоча, напевно, до всього людина адаптується, і до такого теж.
Новим бізнесом з виробництва котлет, сосисок і ковбаси із мух відають наближені до уряду мільярдери. А пропаганда нове меню для росіян подає як чергове путінське досягнення.
Це великий борошняний черв'як зоофобус сушений. Є личинка сушена чорної львинки. Ось відрізняються вони за кольором. Обидва види не просто їстівні, а реально смачні і корисні.
Доповненням до м'ясних мух можуть стати ще й цвіркуни. З цих комах там робитимуть борошняні вироби.
У Росії запускають першу ферму цвіркунів.
Складно уявити, але ці цвіркуни із ставропольською пропискою скоро стануть основним інгредієнтом для печива, шоколаду і макаронів.
Отведать печенье и макароны.
Скуштувати печиво, макарони цвіркунів – такий несподіваний інгредієнт міститься у борошні, що розробили інноватори і вже запустили в Новосибірську цілу цвіркунову ферму.
Ну а що ж глубинний народ? Радіє покращенням.
Це що таке? Фу, ні! Черв'яки не мій продукт, це точно.
Це все дурня, мені так здається. Ні за що не став би таке їсти. Все ж нормально було, а тепер пропонують таке їсти.
Ні, ні, тарганів ми не хочемо, ні цвіркунів смажених, нічого такого. А де ми стільки наберемо личинок мух?
Котлети з комах їм, бачте, не смакують. Теж мені не до гурмани. Чого ж тоді бажають холопи?
Будемо їсти бабусині яблука. Не польські яблука, а з саду яблука з нашими черв'яками. На нашому гної православному. СССР вперед!
Ото на скрепному навозі й тримаються. З телевізорів вам його згодовують, в магазинах продуктових вам його продають. Росіяни зубожіють, а Путін воює. Ну а що? Для болотяного царя, як і для його кумира Сталіна, якщо навіть пів Росії вимре від голоду, то традиційно потерь нет.